Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Перш за все, величезне дякую всім тим, хто підписався на мене, всім тим, хто залишив мені свої коментарі, всім тим, хто поставив вподобайки під моїми попередніми відео. Це дуже важливо для мене та надихає мене на подальшу мою творчість та бажання ділитися нею з вами. По-друге, якщо ви ще не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка, залишайте мені свої коментарі, ставте вподобайки, я буду дуже вам вдячна. Моє сьогоднішнє відео присвячено грі, яка має назву "Магічний кубик" і яку запропонувала для нас Оленка Буганова. Вже дуже багато наших українських дівчат-рукоділочок беруть участь у цій грі. Посилання на канал Оленки та інших дівчат я залишаю в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо і для мене, і для інших дівчат. А також це дає змогу нашому україномовному Ютубу розвиватися. Хочу нагадати, в чому полягають правила цієї гри. Перш за все, на початок тижня ми повинні мати 6 проєктів, відповідно 6 граням кубика. Що це можуть бути за проєкти? Що завгодно. Любий проєкт з рукоділля. Це може бути шиття, вишивка, в'язання, малювання, що завгодно. Оленка кожен день викидує нам кубики. І кубики показують номери проєктів, які нам потрібно робити в цей день. Отже, дивимось. Перш за все, пропоную до вашої уваги мої 6 проєктів.
Під номером 1 я розмістила мій перший проект – це пальто. У стартах серпня ми з моєю молодшою донечкою розтрошили моє старе пальто, яке я зв'язала дуже давно, але воно було зв'язано з дуже гарної італійської вовни. І не дивлячись на те, що я його багато носила, нитки залишились в гарному стані. То ми з Марусією розторошили те старе пальто, змотали ниточки, я їх випрала, розпрямила, і наразі вони готові до використання. Проект під номером 2 – це футболка зі смужками, дитяча футболка зі смужками. Розпочинала я її ще в липні. Ну, це така історія, всім знайома, коли у мами є донечка, і мама собі щось зв'язала, або пошила, або купила, то її донечці теж дуже хочеться мати таку ж саму річ. Після моїх попередніх проєктів в мене залишились остатки пряжі. Це Alize Cotton Baby, 50% котон, 50% акрил. Naco Estiva – це 50% котон, 50% бамбук. І котон з паєтками, італійський котон з паєтками. Ось, і ниточок залишилось не дуже багато, тому я вирішила, що може на якусь річ для донечки в мене вистачить цих ниточок. Я їх всі поєднала між собою і вирішила зробити футболку зі смужками. Але не так сталося, <laughs> як гадалося. Нитки закінчилися, але я зв'язала уже дуже багато і мені не хотілося зупинятися, але я дозамовила ще моточок, і тому в серпні я вирішила доробити цю футболку. Мій третій проект – це сумка з рафії. Ну, у цієї сумочки, яку я теж починала робити в липні, така ж сама доля, як і у футболки. Мені не вистачило в липні ниток, я дозамовила, а потім мені знов не вистачило, і я дозамовила ще раз. Тобто в липні я цю торбочку не змогла доробити, тому беру її у серпень. Так, що стосується ниток, з яких я в'язала. Нагадую, що це рафія, два види рафії. Це рафія Фібра Натура, це 100% віскоза, і рафія Рафія Органіка, теж виробництво Туреччини. Так, мені потрібно з цією сумочкою не дуже багато зробити. Я сподіваюся, що я встигну. Мій четвертий проєкт має назву «Кофтинка з березовим листячком». Я теж розпочала його в липні. Це кофтинка, яку я в'яжу з бобінної пряжі. Там 70% льон, 30% шовк, довжина 1400 метрів на 100 грамів. Я змотала в 6 ниточок. Так, в'яжу я її по візерунку з японського журналу. <laughs> Мій п'ятий проєкт – це загадкова проєктна сумочка, старт якої я оголосила на тижні стартів. Чому загадкова? Тому що я вирішила зберегти інтригу і сказала тільки те, що буду робити її зі старих джинсів і ще використовувати гачок. Сподіваюсь, що на цьому тижні я відкрию трошечки завесу таємниці. Ну і мій шостий проєкт – це шиття. Дуже хочу наздогнати літо, що минає, і встигнути пошити собі легкий брючний костюм, про який я мріяла вже давно. <laughs> Сподіваюсь, що в мене все вийде, і я на кінці тижня буду з обновкою. Ну, а зараз я хочу вставити відео, на якому ми з донечкою показували, на якому стадії були мої проекти на понеділок, 7 серпня.
Усім привіт! Сьогодні понеділок, початок нашої улюбленої гри "Магічний кубик". В мене є така помічниця, і зараз ми з нею, так, ми зараз з Машею покажемо вам всі проекти, які будуть брати участь у магічному кубику. Маша допоможе мені поставити маркери. Так, перший мій проєкт, який Отримав номер 1. Це моє майбутнє пальто. Так, ось ця ниточка з'явилася благодаря тому, що ми з Машею розторочили старе пальто. Якщо хто не бачив шалений тиждень стартів, можете побачити, як це відбувалося. А ця ниточка з'явилася, ну, це було моє замовлення. Вони не дуже, ну, звісно, що вони не однакові за кольором, але, ну, в виробі може бути, як на мене. Так, ну, тут я зв'язала зразочок. Він такий дуже цікавий візерунок. Цікавий, але, ну, такий нескладний. Пров'язується ниточка, витягується петелька між двома існуючими петельками, а потім ці дві пров'язуються разом. І все. І виходить ось такий об'ємний, рельєфний візеруночок. Маю намір використовувати його для пальто. Так. Ага, маркер тут поки ще ставити нікуди. То все, це мій перший проєкт. Так, другий мій проєкт – це дитяча футболочка, яку я розпочала ще в липні. І в мене закінчилася оця пряжа, я дозамовила. Так, отут я вже дов'язала до пройми. Ось, Маша, став тут, будь ласка, маркер десь тут.
От ось тут.
Так. І це мій другий проєкт. Що тут використовую? Використовую ось цю ниточку Alize Cotton Baby. Ну, всі її знають. 270 метрів на 100 грамів. Так, ось ця ниточка складається з двох. Ця, яка темніше, це Нако Стіва напівбавовна, напівбамбук. Зараз, може, в мене залишилось. Так, залишилось. Ось вона. Що тут нам кажуть?
Напівбавовна, напівбамбук, 100 грам, 375 метрів. І до підмот це італійська бавовна з паєтками. Ось там десь є паєточки. Так, все. Це мій другий старт, не старт, а проєкт. Так, мій третій проєкт – це сумка з рафії. Вона майже закінчена. Що я хочу тут, може, ще пару рядків дов'язати. Так, тут зв'язані ручки. Ну, і хочу спробувати зробити такий вкладиш сюди, щоб вона мала якусь форму. Але я не знаю, буду я його використовувати чи ні. Ну, подивимось. Все. Сумку треба довести до ладу, вона майже закінчена. Але закінчити її треба. Так, мій це четвертий вже. Четвертий проєкт. Це кофтиночка, яку я назвала березове листячка, за її такий красивий візерунок, схожий на листячка. Так, кофтинка, нагадую, що, ой, сорі, нагадую, що вона в'яжеться по кругу, ажурна кокетка. Я вже дов'язала рукава, ну, не рукава, а пройму для рукавів. І так, ще що, в'яжеться вона тут 70% льон, 30% шовк. І ми зараз з Машею поставимо тут маркер, Машенька, будь ласочка.
Ось тут?
Да. Все?
Все.
Ну, все. Дуже мені подобається ця кофтинка. Сподіваюся, що кубик допоможе мені її просунути. Так, п'ятий мій проєкт – це в мене такий загадочний проєкт, загадковий проєкт. Це проєктна сумочка. Ось для неї я на стадії стартів зробила оці квадрати.
Так, підготувала оці моточки. Ой, я не знаю, не залишилось ніяких даних про цю ниточку, але ну, це так візуально котон і віскоза. Це також така ж сама, але вона вже десь брала участь в якомусь проєкті, то вона вже така не дуже гарно виглядає. Ось. Так, і останній мій шостий проєкт. Це я хочу зшити собі два вироби, але я так їх об'єднала в один, тому що ну, вони будуть шитися з одної тканини. І це буде ось такий, ой, відкрити треба зараз. Так, це бурда 6 за 23 рік, номер 6. Так, це ось такий комбінезон. Я хочу його носити з, може, футболочкою, чи з майкою, чи з таким кроптопом. Ну, щось таке. Ось. І другий мій проєкт до цього комбінезону, якщо я хочу, якщо він буде сам по собі носитися, я хочу ось цю туніку. Але у цієї тунички мені не подобаються оці манжети до в'язи. У мене буде звичайний манжет. Так, я вже зробила викрійки, але поки ще не вирізала їх. І ось моя тканинка. Така цікава тканинка. Вона, це какая-то віскоза преміум класа. Вона синіми полосочками, але є ось така рижа полоса, жовто-рижа. І мені здається, що туніка, і якщо цю полосу гарно обіграти, буде красиво. Одне тільки є одна <laughs> мрія, надія, що вистачить на два вироби цієї тканинки. Її, ну, досить багато, але і вироби такі немаленькі. Ось, все. На цьому поки ще закінчую.
Ну а тепер хочу розповісти вам, як я провела цей тиждень. Що я робила, як я робила, що змогла зробити, на що не вистачило, як завжди.
додаткових годин на добу чи додаткової пари рук. Звісно, що ця проблема <laughs> виникає, напевно, у кожної захопленої рукоділлям людини. Так, в понеділок і вівторок кубик нам двічі випав під номером 6. Я скористалася цією нагодою і присвятила ці 2 дні виключно шиттю. Ну, звісно, що 2 дні мені не вистачило, щоб пошити цілком весь костюм. То я ще ті дні, які залишились, ну не дні, а мій вільний час, який залишився в останніх днях, я ділила навпіл. Половину свого часу я присвячувала шиттю, а другу половину я присвячувала тому проєкту, на який показували кубики. І ура! В п'ятницю мій костюм був вже готовий. Що тут в мене залишилось зробити? Я не доробила застібку. Ну, як не доробила? Я не зробила ані гудзики, ані кнопки, тому що я не вирішила, як буде краще. У журналі нам пропонують зробити приховані кнопки. Але я не планую застібати цю тунику, я планую носити її розстібнутою. Тому ці приховані кнопки будуть виглядати, на мій погляд, не дуже гарно. І ось наразі стало питання: гудзики чи звичайні кнопки? Якщо маєте свою думку, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, це що стосується костюму. Зараз буде відео, де я там кручусь, верчусь перед камерою. <laughs> Подивитись, як він виглядає.
У середу нам випали цифри 3 і 5. Це дві заявлені мною сумочки. Мені було дуже цікаво спробувати здійснити свій задум із проєктною сумочкою, тому я вирішила зайнятися їю. Так, ось на такому етапі ви бачили <laughs> мою майбутню проєктну сумочку в стартах. Це, якщо хто не бачив, це звичайні квадрати, порізані із старих джинсів. Так, а ось на такому етапі моя сумочка зараз ось так виглядає. І ще в мене є кілька квадратиків заготовок. Що хочу сказати, я не розчарувалася. Всю технологію створення сумочки хочу викласти окремим майстер-класом. Тому зараз тільки покажу, як все, як все в мене виходить. Думаю, що так все досить зрозуміло. Але в майстер-класі я хочу так більш докладніше розповісти, показати всі тонкощі і нюанси, з якими я зіткнулася, і як я їх вирішувала. Так, на четвер, зараз я це приберу. На четвер нам кубики кинули номери 4 і 4. І це в мене кофтинка, яка має кодову назву «Березове листячко». Тут поки процес триває, хотілося б швидше, але вже як є. У мене вже готова кокетка. Так, я зробила подрізи, відокремила петлі на рукави. І зараз я спокійно в'яжу тіло кофтинки. Ну, тут не дуже такий короткий тут в мене дротик, то ось так. Так, що хочу сказати. Там в японському варіанті на якомусь етапі ці листячка закінчуються ось таким гарним клином. І розпочинається, не пам'ятаю, чи лицева гладь, чи виворотня, ну, щось таке.
І ось я наразі думаю, зробити мені цей клин чи в'язати все вже як є до кінця. Як ви вважаєте, може є у вас якісь думки про те? Буду дуже рада їх почути. Рухаємось далі. І ми дійшли вже до п'ятниці. І у п'ятницю нам кубики запропонували проекти під номерами 1 і 2. 1 – це пальто, а 2 – це дитяча футболка. Я вирішила, що мені потрібно зайнятися футболкою, щоб можна було ще її поносити, поки не дійшли до нас холода. Так, і я зайнялася футболкою, і тут я так поспішала, <laughs> так поспішала, що наробила купу помилок. По-перше, я занадто рано закінчила, закрила плечі і росток. І ось такий, мені здається, що не дуже, це дуже маленький в мене підрукавчик вийшов. Місто підрукавчик вийшло. Тому мені прийдеться оце розторощити, дов'язати і все так же закрити. Ну, це ще не все. По-друге, я розпочала в'язати перед, зовсім забув про те, що треба закрити петлі під подрізи. І <laughs> перед вийшов великий. І це теж дуже шкода, тому що прийдеться оце все прибрати. Ну нічого, все я перероблю.
Та зовсім забула розповісти про долю сумочки з рафії. Так, що я зробила? Я зробила такий вкладиш із щільного картону і обтягнула його екошкірою. Мені здається, що ось так сумочка виглядає, красивіше, більш гарною. Так, ще в мене є ручки, і залишилось тільки всю цю красоту зібрати докупки.
Так, все вам розповіла, все вам показала. Залишайте мені свої подобайки. Якщо ви ще не підписалися на мене, саме час підписатися, натисніть дзвіночок. Так, ще. Чекаю ваших коментарів. Дуже дякую, що додивилися моє відео до кінця. А ми ще побачимося. До зустрічі! Бережіть себе!